Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і в Хмельницькому завершився міський літературний фестиваль «Слово єднає 2025». Культурна подія тривала з 18 по 27 вересня. Традиційно напередодні, власне, з дня нагоди міста Хмельницького цьогоріч фест відзначив 10-ту річницю з часу заснування. Йому вкотре вдалося згуртувати письменників не тільки з Хмельниччини, а й різних куточків України та відданих шанувальників літературного слова Хмельницької громади. Більше деталей про цей фестиваль, чи все вдалося, і не тільки. ВІТАЛІЙ МІХАЛЕВСЬКИЙ, це голова Національної спілки письменників у Хмельницькій області, та СВІТЛАНА СІНЬКОВА, це заступниця директора Централізованої бібліотечної системи Хмельницької міської територіальної громади. Доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава!
Ну і найперше, безпосередньо, пане Віталію, до вас, чи все задумане вдалося?
Знаєте, хотілося би сказати, що все задумане вдалося, але як зазвичай в кожному заході щось не так пішло, щось не хотілося би краще, але я вважаю, що вдалося на 95%, це гарантовано. Тобто фестиваль показав свою потрібність, свою потребу, і дуже багато гостей відгукнулися на наше запрошення. Дуже багато читачів, глядачів прийшли підтримати наш фестиваль, нашу Хмельниччину в літературному плані. І ми вважаємо, завдяки нашій команді письменників і бібліотекарів вдалося дуже багато. Я не скажу, що ідеально пройшов фестиваль, але на дуже високому рівні.
Угу.
Мабуть, серед цих 10 фестивалів це найкращий був.
Угу.
Тому що він і ювілейний, і відповідний був настрій, і налаштування на відзначення ювілейного. І коли люди багато планують, багато працюють, то відповідно мають результат. Ми, звичайно, зробимо маленькі собі зауваження, корективи вже на наступний. Але я вважаю, що вдалося дуже гарно. І я дякую всім, хто до цього був долучений, за ту гарну роботу.
Пані Світлано, а ваші враження які?
Ну, знаєте, ми організатори, для нас кожна подія – це особлива подія, тому що ми до неї готуємося, і ті враження, ті емоції, які ми отримували після заходів, з якими до нас зверталися наші відвідувачі, які приходили на наші заходи, то, знаєте, ця вдячність, ці очі, ці емоції, тому ми вважаємо, що так, фестиваль пройшов дуже добре, і фестивалю бути, книжковому фестивалю, літературному фестивалю бути.
Угу.
Адже це зараз досить актуально і приємно, що зараз в різних містах проходять такі фестивалі. Одночасно з нами це було і з Хмельницьким, був фестиваль у Києві.
Був фестиваль в Житомирі, в Вінниці. Тому приємно те, що читання модне, читання книги потрібні, і наші українські автори читаємі, вони актуальні зараз, і українське слово продовжує об'єднувати українське суспільство.
Загалом, власне, коли починався фестиваль, ви також до нас приходили, але тоді, я пам'ятаю програму, така досить насичена була програма, чи не на щодень були якісь певні події. Скільки загалом було подій під час даного фестивалю?
Ну, загалом вже відбулося 32 події.
Угу.
У нас було 11 гостей, в кожного було заплановано по 3 події, 3 зустрічі. Тобто там, може, була якась, у когось треба було зробити день відпочинку чи познайомитися з містом. 32 події, багато дуже було задоволених читачів, глядачів, які гостей були. І те, що ми якраз запланували цих 32 події, так вони і відбулися.
Угу. Загалом, яка подія вам запам'яталася із фестивалю «Слово єднає 2025»? Що було найяскравішим, що стане найяскравішим спогадом цього фестивалю? Давайте, пані Світлано, ви.
Ну, якщо говорити з початку фестивалю, то, знаєте, фестиваль об'єднав наших відвідувачів, читачів не тільки в міста Хмельницького, а й Хмельницької громади. Тому що почався фестиваль саме з такого традиційного нашого заходу «Фестиваль на колесах». То наші письменники поїхали на зустріч з мешканцями сіл громади, найвіддаленішими куточками. Ось і для них це, для наших літераторів і для мешканців цих сіл це подія. Знаєте, вони зустрічаються з тими авторами і книги, яких вони вчора читали. Для них це, ну, дуже так особливо, і вони щиро і радо зустрічають завжди наших письменників. Цьогоріч вони були в Шаровечці, в Водичках, в Богданівцях. Ось, і люди готуються до цих зустрічей, вони зустрічають їх, діти пам'ятають ці зустрічі 2-3 роки тому і приходять, показують фото. Ось я з вами сфотографувався 3 роки тому, ми були такі, сьогодні ми такі, читають їхні ж твори, читають на цих зустрічах.
Угу.
Тому це така подія досить особлива. І от з цього ми і почали наш фестиваль. <clears throat> Ну, звісно, приємно те, що на фестивалі вперше до своїх читачів автори приходять з новими книгами. І такі презентаційні заходи якраз і розпочала цьогоріч Ольга Саліпа своєю новою книгою «Полювання на чудовисько». Це ретро-роман, п'ятий із серії про Проскурів. Ось, і Це теж була подія, тому що наша читальна зала ледь вмістила всіх поціновувачів, які хотіли в цей вечір зустрітися з Ольгою і послухати про роман від самої авторки, тому що, ну, її твори досить актуальні, популярні не тільки в нас в місті, а й взагалі. Тому ось такий презентаційний захід був цікавий, теж яскрава така подія. І хочу ще зазначити, що ми цьогоріч запросили і об'єднали в межах презентаційних таких заходів не тільки літераторів, а ще й митців. Тобто ми запропонували учням художньої школи нашої, Хмельницької художньої школи, запропонували переглянути наш логотип «Слово єднає». Йому вже 10 років, тому, ну, як молодь його побачить, тобто як це слово єднає в пензлях і фарбах. Ось. І діти, учні, вихованці цієї школи малювали своє бачення цього логотипу. Досить є цікаві роботи, і ще досі ця виставка діє в Центральній публічній бібліотеці для дітей на проспекті Миру 76/2. Кому цікаво, запрошуємо, можна подивитися. Ось. І не тільки в цьому заході, а ще й ми об'єднали ілюстраторів. Разом з письменниками на заходи до дітей приходили ілюстратори. Із такого заходу, з такої презентації це була письменниця Тетяна Безушко-Граб, і разом з нею була ілюстраторка Наталія, Віталій Цезаревич, допомагайте.
Пані Наталя, бо я пані.
Пані Наталя, художниця, так, вона теж ілюструє книги, і вони запропонували дітям створити свою книгу, тобто свій комікс, свій сюжет за 7 хвилин. Тобто ось так цікаво. Кожна дитина мала придумати свій якийсь сюжет і його зобразити. Ну, такий цікавий, цікавий був дуже захід.
Тобто, в принципі, можна сказати, що від найменших хмельничан до найстарших були усі долучені до цього фестивалю. Знаю також ще, що однією із місій цього фестивалю був захід, один із основних, де на сцені збиралися військові безпосередньо та колишні і поети, і письменники загалом на одній сцені із цивільними. Розкажіть про цей захід, розкажіть, що було. Знаю, що була презентована і книга такого письменника. Так.
Ну, тут був один письменник, на різних майданчиках були різні письменники, і об'єднані були і цивільні, і військові письменники. І якщо ви маєте на увазі саме захід в мистецькому дворику, це була такий із самих таких важливих, один із важливих таких заходів, то це була презентація книги Артура Дроня «Гемінгвей нічого не знає».
Це його книга, це коротка проза, але це молодий хлопець, який воює і пише ось такі свої враження. Свої враження від побаченого, свій досвід, військовий досвід, досвід від війни, де він описує і віру на війні, він описує, як військові співдружність самовійськових на війні. Він там описує і страх, і любов, і ну, дуже-дуже різноманітні такі оповідання невеликі. Ну і, знаєте, захід був дуже-дуже емоційний. Модераторкою була Тетяна Пилипець, вона є директоркою Львівського форуму військових письменників, тому настільки, знаєте, такий був накал емоцій, і ну, просто люди розкупили в нього книги, просили ще, і він що привіз, то лишив все в Хмельницькому.
Угу.
Тому книга дуже потужна, ми запрошуємо всіх хмельничан, хто хоче прочитати, вона є в фондах нашої бібліотеки, тому дуже яскравий автор і дуже такі емоційні його оповідання, його бачення, його емоції, які він виклав в цих коротких оповіданнях.
Угу. Угу. Пане Віталій, я так розумію, що запрошувати самих письменників – це була більше ваша ініціатива, так? Ви обирали, кого запрошувати. Розкажіть, кого обов'язково хотіли бачити на цьому ювілейному 10-му фестивалі і чому?
Так, це у нас серед яскравих подій, які для мене особливо була презентація нашого альманаху «Південний Буг» у рамках відзначення 45-річчя нашої Хмельницької обласної організації і, звичайно, фестивалю «Слово єднає». І ми хотіли, щоб до нас долучилися саме письменники, які дуже важливі в організаційному і в письменницькому середовищі.
Угу.
Це вдруге вже на Хмельниччині є голова Національної спілки письменників України Михайло Сидоржевський. Він приїхав на нашу презентацію. Приїхав перший заступник голови Національної спілки письменників Микола Гриценко. Тобто люди, які керують взагалі спілкою на рівні України, вони виявили і пошанування до нас, і можливість приїхати, щоб разом відзначити наше 45-річчя.
Угу.
І тому саме, звичайно, я не сам запрошував, ми спільно з централізованою бібліотечною системою визначали, які автори у нас були раніше, які трошки на слуху хмельничан, або які відомі вже давно хмельничанам, навіть раніше були на фестивалі, ми їх запрошували, зокрема, Сергій Пантюк, він у нас вже вдруге був, це наш земляк, дуже потужний автор і військовий, він з дружиною Тетяною Шептицькою були у нас на фестивалі.
Угу.
Тобто ми визначали колегіально, кого би ми хотіли запросити, і дуже вдячний всім Авторам, гостям, які відгукнулися на це запрошення, тому що навіть дехто сказав, що вибирає, ставить пріоритет вищий Хмельницькому фестивалю як книжковій країни. Це для нас було незвично, тому що пані Світлана говорила, що дуже багато в цей час різних фестивалів було.
Угу.
І ці фестивалі розділили письменників за пріоритетами, кому ближче, хто хоче продати, хто пообіцяв раніше. Львівський форум, зараз він розділився, пізніше, звичайно, відбувається цього року вперше. А ті роки також у нас були такі ситуаційні моменти, коли автор ще не міг точно визначитися, він до нас приїде чи не приїде. Але гарні в нас були гості, зокрема, два лауреати Шевченківської премії, це Мирослав Дочинець і Анатолій Кичинський. Сергій Пантюк, Тетяна Шептицька, я сказав, Михайло Сидоржевський, Микола Гриценко. Потім Марина Павленко була авторка, яка пише для дітей у нас.
Угу.
Люди, які про Хмельницький дехто мало знав, а дехто багато вже знав і дотично десь в творчості зачіпали цю тему, чи ми її хотіли би бути. І дуже гарно. Вже вдруге в нас на Хмельниччині В'ячеслав Романовський. Він був весною у Кам'янці-Подільському, тут Хмельницькому, з Харкова. Тобто люди відчувають таке співголосся з Хмельниччиною, з цим фестивалем, і вони до нас приїхали. Ми їх запрошували. Так.
Як хмельницькі шанувальники літератури долучалися до даного фестивалю, наскільки були масштабними заходи, власне, загалом? Ну, зрозуміло, що дітки також були долучені, та, до цього?
Так.
Та, пані Світлана?
Так, дітки були долучені, дітки більше презентували в дитячій бібліотеці, в нашій центральній. А власне на кожну подію ми створювали афіші, ми створювали події у Facebook, вони крутилися. І цьогоріч ми запровадили таку практику, ми стали всі такі от в більшості таких великих заходів презентаційних, ми проводили там, на 17-ту годину або після 17-ї години, так, щоб люди могли закінчити свою роботу і прийти на зустрічі. Про що нам говорили наші відвідувачі і дякували нам за це, тому що вони не спішили бігти на роботу, а могли ще залишитись, поспілкуватися з автором, поговорити, ще якісь такі спілкування особисті були. Тому це був такий позитивний момент в цьому. І особливо ще хочу додати, що цьогоріч до організації нашого фестивалю долучився ще один майданчик, це книгарня-кав'ярня Book.ua. Вони радо прийняли нас на своїй території, на своїх в своєму приміщенні, і от саме там ми проводили такі молодіжні читання. До нас долучилися молоді поетки, дехто з них навіть вперше презентували свої поезії на загал. Тому, знаєте, це така була особлива атмосфера, поезія, спілкування, осінь, кава. Тому так було дуже-дуже по-особливому, за що ми їм вдячні, вони радо до нас долучилися, і такий був особливо цікавий захід.
Угу.
Так, я хочу додати, що якраз молодь, це вже 10 років, уявляєте, вже є люди, які виросли на фестивалі.
Угу.
Ми спочатку презентували кожного, ну, після двох-трьох фестивалів такі робили альманахи, «Слово єднає». Де тут була в них перша публікація, може не сміла, ну, знаєте, така. А зараз вже вони стали, коли їм було по 15-16 років, вже зараз 25-26, це вже майже сформовані письменники, письменниці. Тобто ми бачимо і цей результат, і саме на молодь звертаємо увагу постійно. Це від дітей, які маленькі, 2, 3, 2, 3 клас до 11 клас, і вони, я надіюся, що потім так же само будуть про Хмельницький писати, по крайній мірі читати багато у наших бібліотеках і стануть шанувальниками і будуть розказувати про наш фестиваль «Слово єднає» скрізь.
Угу. Якими новими виданнями поповнився фонд бібліотек після даного фестивалю?
Ну, всі письменники презентували свої книги і дарували книги бібліотеці, це ж зрозуміло.
Угу.
Не можу сказати, але, можливо, так і так і є. Коли ми запрошуємо письменників, то ми знайомимося з цією літературою, коли готуємося до зустрічі, до презентації, і письменники нам дарують. Це, звісно, підбірка Мирослава Дочинця, книги його, Анатолій Кичинський. До речі, з цим автором досить була цікава історія. В нас тільки в одній бібліотеці є його, виявилося, що тільки в одній бібліотеці є його книги, а тепер вони будуть вже в більшій кількості, можна буде їх почитати.
Угу.
Це збірка поезії, це член Національної спілки Національної премії Тараса Шевченка.
Письменники? Угу.
Теж вони були на одній сцені з Мирославом Дочинцем. До речі, дуже цікава була історія. Після презентації пан Анатолій, він не тільки поет, він ще й художник. І привіз в Хмельницький ще свої картини.
Угу.
І, ну, пропонував, показував під час презентації. І це якраз такий приклад, як відвідувачі реагували на зустрічі такі, наскільки вони виявляли свої емоції, свою вдячність організаторам. І одна із відвідувачок купила картину пана Анатолія Кичинського і подарувала бібліотеці.
То ваші тепер і є, та, ще й картина.
Так, є ще й картина. Так, і там було декілька картин на вибір.
Та.
Там були і квіти, і якісь натюрморти, природа. І одна з картин була «Олешківські піски».
Угу.
Ось, і ми так порадились з колегами і обрали оці олешківські піски, тому що Олешки мають повернутися в Україну. Вони будуть в Хмельницькому і мають повернутися в Україну.
Щодо, до речі, відгуків від самих глядачів, поціновувачів літератури, власне, що говорили вам безпосередньо, що запам'яталося найбільше їм?
Ну, ось приклад один я привела, звісно.
Так.
І коли, знаєте, один ще такий випадок, ми йшли з чергової презентації до себе в бібліотеку, і така жінка вже старшого віку так дуже-дуже повільно заходить в бібліотеку і переглядає афіші, які в нас там на дошці оголошень. Каже: о, Мирослав Дочинець, це ж сьогодні. Ну, ми розуміємо, що ні, не сьогодні, це завтра. Кажу, ви помилилися, приходьте завтра, дощ, така вже прохолодно досить.
Угу.
І жінка прийшла, так вона повільно досить йшла. Ну, на другий день вона таки прийшла на цю зустріч до Мирослава Дочинця. І деякі люди, які не потрапили на зустрічі в бібліотеці або в інших закладах, вони були дуже раді тому, що ще буде ярмарок, і на вулиці можна буде ще поспілкуватися з авторами, що і відбувалося під час ярмарку.
Угу. Угу.
Автори і між собою не мали можливості так тісно поспілкуватися, тому що це теж творче таке спілкування, яке їм потрібне. Ось, а от цей ярмарок – це саме те було, що потрібно було і авторам, і глядачам, тому що це в день міста, коли багато людей виходить, щоб подивитися, що в місті відбувається цікаво. І тут книжковий ярмарок, де автори ще розповідають про свої книги. Ну, це було справді, це була подія, така особлива подія для міста Хмельницького і для наших авторів.
Пане Віталію, а що, власне, самі митці, самі автори книги розповідали вам про цей фестиваль? Які в них враження від ювілейного 10-го?
Враження дуже гарні, і мені розповідали, що вражені навіть наші високі гості сказали, що такої організації, такого підходу до організації свята літературного мало де можна зустріти, тому що вони, будучи, їздячи по Україні, знають, як це важко підготувати, як важко все врахувати, і сказали, що дуже гарна в нас була організація. Перше. Друге, що знаєте, про Хмельницький зараз вже йде така гарна слава, що брати Капранови, коли в нас були в 17-му році, сказали, що ви другі, треті в Україні, ну там Львів був, Київ і Хмельницький на слуху, місто, яке любить літературу і пропагує літературу. Ми завдяки нашому управлінню культури, звичайно, бібліотечній централізованій системі, керівництву нашого міста поставили високу планку по організації цього свята. І це і звичайні читачі і глядачі оцінили, і наші гості сказали, що дуже гарно і з задоволенням би приїхали ще раз. Тобто ми казали на той рік, мабуть, що ні, бо у нас завжди З гостями спеціально відбувається фестиваль по непарних роках. Тобто 25-й, наступний 27-й, 21-й було, 19-й, 17-й. Але це, що я хотів сказати про книги. Багато книг подарували ще особисто. Ми пообмінювалися письменники Хмельницькі, Хмельниччини з письменниками відомими українськими, зокрема В'ячеслав Романовський, це мені особисто подарував на Белебні світу, Микола Гриценко, Волокна.
Ви трішечки тримайте, тому що поки оператор наведе камеру, да, вони не поспішайте.
Ага. Наш Олександр Шинкарук, воюючий письменник, також подарував книжку.
Так.
Це ще раз покажу.
Так.
Волокна Миколи Гриценка і В'ячеслав Романовський на Белебні світу. Але це не значить, що тільки вони. Багато, я ж просто не міг всього взяти.
Угу.
І гарний залишається спогад і в них, і в нас. У нас залишаються книги, в них спогади, і дякуючи управлінню культури залишилися сувенірні певні продукції і натхнення.
Ну і натхнення безпосередньо, дійсно, тому що...
Тому що дуже гарна була погода. Як не дивно, знаєте, до того дощі, після того закінчився фестиваль і зразу на другий день пішов дощ, до сих пір ще не закінчується.
Угу. Угу.
Тобто, я думаю, що всі нам допомагали, всі хотіли, щоб в Хмельницькому саме був такий фестиваль, тому і хмельницькі письменники також залишилися задоволені, тому що для кожної нашої спілки чи літературного об'єднання був окремо відведений столик, де вони продавали також свої книги і поспілкуватися з відомими авторами. Це, мабуть, найбільша така увага до творчості звичайного письменника, коли він один на один стоїть з лауреатом Шевченківської премії.
Яким бачите цей фестиваль наступного року, та? Наступного разу, коли він відбудеться, чи будете щось змінювати з точки зору організації, чи думали про це? Чи поки відбули цей, поки відпочинок декілька тижнів, а потім вже знову будемо думати над наступним?
Ні, думаємо, так як ви спочатку запитали, чи якісь все вдалося, то хотілося би, нам порадили навіть високі гості, кажуть, що залучайте більше волонтерів, особливо студентів, які би хотіли допомогти.
Угу.
Тому що, знаєте, крім того фестивальних заходів, гості хочуть ще побачити більше місто, тому що саме цікаве в місті – це саме місто, а локації деколи розкидані так, що вони, звичайно, у нас був супроводжуючий коло кожного гостя, але завжди якісь були особливості, хтось хотів з другом зустрітися, чи знайомим, не знає, де це, чи подивитися ще. То вони кажуть, щоб більше волонтерських таких проєктів, щоб було, ми над цим подумали. Може дату скоригувати, тому що День міста і фестиваль накладається на інші заходи, що не встигає людина побути. І що в парку Чекмана дуже були гарні події, і тут. І я не кажу, що 3 дні замало, це якраз достатньо, але коли гості їхали, не хочуть їхати. Кажуть, ще би нам день-два, ми би ще хотіли виступити. Ще дуже гарна читацька аудиторія. Ми були і в університеті, і в політехнічному коледжі, і в гуманітарно-педагогічній академії, і економічному інституті. Тобто в вузах, де саме студентська молодь, якій потрібне живе спілкування. Вони читають, або деколи їх треба спонукати до читання. Саме особиста зустріч з автором, ми були ще в музичному коледжі і відчули, наскільки це їм потрібно. Вони дуже відповідальні люди, молоді, яких треба, ну, тільки дати напрямок, що робити, що читати.
Ще хочу додати, <clears throat> що наші гості зазначили таку річ, що в День міста наша влада місцева, вони приділяють чільне місце літературі і читанню поряд. Ну, в День міста це ж свято все ж таки, концерти, якісь виставки, ще щось. Ось. А література, вона, ну, якби в деяких містах, ну, не так багато важить. А в нашому місті це все ж таки література і читання на чільному місці, і це дуже-дуже приємно.
Так.
Ми вам щиро дякуємо за те, що, власне, по-перше, вітаємо вас з тим, що фестиваль вже відбувся. Дякуємо, що системно його проводите. І дійсно ті таланти, які є станом на сьогодні, незважаючи на складний час для всієї країни, вони продовжують творити, тим самим продовжують творити і українську культуру, і створювати нас як націю, націю українців і патріотів своєї країни. Тож Віталій Міхалевський – це голова Національної спілки письменників у Хмельницькій області, та Світлана Сінькова – це заступниця директорка централізованої бібліотечної системи Хмельницької міської територіальної громади, були з нами.